У селі Бобруйки Козелецької громади прощаються із тридцятивосьмирічним старшим сержантом поліції Миколою Гришковим. Як повідомляє Головне управління Національної поліції міста Києва, останніх десять років Микола служив у поліції столичного метрополітену. А в червні дві тисячі двадцять четвертого року долучився до стрілецького полку поліції особливого призначення. другого липня цього року чоловік загинув поблизу Торецька внаслідок російського мінометного обстрілу. Перший заступник начальника управління поліції у метрополітені розповів, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Микола Гришков першим виявив бажання вступити до лав стрілецького полка у місті Києві. Згадує його як сильного і самовідданого воїна.
Сумно, гірко, але все ж таки це факт. Втрачаємо е, найсильніших, найхоробріших. І це саме можна сказати про нашого героя Миколу Вікторовича.
Микола Гришков – уродженець села Дробишів Новгород-Сіверського району. З початку повномасштабного вторгнення родина Миколи Вікторовича переїхала до села Бобруйки на Козелеччині.
І Коля був мені як третя менша дитина. І зустрічав, і приїжджаю сюди, він зустрічає, машиною забирає і все. І все переживав. Коли ти приїдеш, що ти робиш? До мене приїжджали, і я сюди постійно приїжджаю. Вони мені як рідні.
Поховали Миколу Гришкова на кладовищі у Бобруйках. У нього залишилися дружина, батьки, сестра та брат. Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.